Топ-5 страхових послуг, якими зараз користуються українці. Спортивне страхування. В основному його оформлюють для дітей, які займаються певними видами спорту і які беруть участь у змаганнях. Страхування каско. Є попит на цю послугу. В основному оформлюють легке каско, яке допомагає отримати кошти на ремонт власного авто в разі ДТП. Медичне страхування виїжджаючих за кордон. Виїжджаючи за кордон, покриває збитки на лікування, якщо з вами раптом за кордоном станеться якась хвороба або нещасний випадок. Страхування авто «Зелена карта» – це для людей, які виїжджають в Європу на власному авто. На першому місці автоцивілка. Вона необхідна для людей, які керують власним авто, які їздять по дорогам України. Більшість українців користуються лише тими видами страхування, які передбачені законом. Ці вище перелічені поліси я можу вам оформити онлайн. Я страховий агент, працюю з більшістю страхових компаній. Звертайтеся, буду радий вам допомогти.